Розкажемо, що будувати кар'єру і реалізовувати себе можна не тільки в цивільному житті. Зараз існує безліч кейсів, коли чоловіки і жінки, ставши до лав Зе Ес У, знаходили себе саме в військовій справі. Армія пропонує багато варіантів професій і видів діяльності у війську.
Ну і, власне, кожен новобранець може обрати саме те, що йому підходить. Тож, як знайти свою спеціальність в бригаді, який кар'єрний ріст під час служби можливий, і чи доступний він для тих, хто до повномасштабного вторгнення взагалі не служив? Усі тонкощі військової справи розповіли бійці четвертої окремої танкової бригади. Дивіться.
Йти не на смерть, а до перемоги. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а більше з лютого дві тисячі двадцять другого року, українські збройні формування знайшли свою схему для досягнення ефективності як на фронті, так і всередині бригад.
Підрозділи вже пройшли, пройшли своє становлення. Тобто є там командири дивізіонів, командири батальйонів, рот, які ці зв'язки вже налагодили.
Перш за все, важливо, аби кожен військовослужбовець був на своєму місці та мав необхідну базу знань. Мова йде не тільки про загальну підготовку в навчальних центрах.
Є, ну, там внутрішнє Б З В П, да, там, де ми, умовно кажучи, і питаємо індивідуально, що хто, ну, на чому акцент хоче поставити. І, ну, і загально таке мікротестування, полігони, інструктори.
В кожному підрозділі вчать не лише тому, що знадобиться в рамках посади. Танкісти вчаться працювати зі зброєю, піхота опановує саперну справу. Усі без виключень засвоюють базу з такмеду.
Поворот направо.
Більшість вільного часу військовослужбовці проводять на полігоні. Велика увага приділяється вмінням працювати в команді, чути і розуміти один одного.
Коліно. Носіть. Заміна.
Пліч-опліч воюють кадрові військові з людьми, які до служби мали виключно цивільну роботу. Злагодження стирають ці межі.
Взаємодія должна бути між військовослужбовцями, які, коли вони взаємодіють між собою, коли знають, хто праворуч, хто ліворуч, тоді їм набагато краще і легше.
Дракон, до прикладу, досвідчений професійний військовий.
З військовою справою я пов'язав себе ще в вісімдесят восьмому році. На війну я прийшов першого березня двадцять другого року на посаду начальника штабу окремого батальйону першої бригади спецпризначення.
Потім потрапив у четверту окрему танкову бригаду. Його мотивація – нищити ворога.
Неважливо, в якій бригаді ти служиш, в якому підрозділі, задача одна – бити нелюдів. Особовий склад треба поважати, треба навчати, дослухатись до нього і мотивувати. Мотивація одна. Якщо не ми, то нас.
Абсолютна протилежність – столиця. На початку березня лишив перспективну роботу, відвіз родину в безпечне місце і далі не вагався.
Це було п'яте березня, я сидів в підвалі, читав новини, бо була тривога, і побачив тоді фотографію, коли дівчинка з бабусею десь після обстрілу їх знайшли під завалами. Я одразу встав і поїхав в військкомат.
Відсутність бойового досвіду на початку не завадила військовому невдовзі очолити інженерно-саперний взвод, стати офіцером.
Не служив навіть строкову службу. Прийшов солдатом, зараз вже молодший лейтенант. Роблю те, що можу, там, де я є, а воно так виходить, що росту в процесі.
За такою схемою розвиваються і інші військові. Маючи бажання, можна навчитися опановувати нові професії, а головне – перемагати ворога.
Приклад недавній, е, хлопці прийшли, які, ну так я лагідно скажу, не дуже хотіли. І вони дуже гарно себе зарекомендували на перших бойових завданнях. Вони ворога бачили е, очі в очі і вели стрілковий бій. Вони полонених взяли. І це там перші чотири доби, це перший їх досвід на війні.
Усі передають один одному свій досвід, готові завжди допомогти побратимам, адже цінність та важливість особового складу у війні надзвичайна. Без цього неможлива перемога.
Ну і, власне, детальніше про потреби війська будемо говорити далі з героєм матеріалу, якого ви щойно бачили, Дмитро Сінчук із позивним «Столиця», а, а саме командир інженерно-саперного взводу механізованого батальйону четвертої окремої танкової бригади лейтенант. Доброго ранку, Дмитре.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас в студію, що знайшли час.
Е, У вас позивний «Столиця», тому одразу кілька е, речей. Перше, о, оскільки ви представляєте танкову бригаду, із Днем танкіста ми вас вітаємо і всіх
Так, був
Дякую.
ваших побратимів, посестер.
нещодавно.
чотирнадцятого вересня відзначався День танкіста. По-друге, «Столиця», тому що ви з Києва.
Ем, Я отримав свій позивний в Старичах. Е, Я просто призвався з Франківщини, і ми виїхали, і всі були, у нас десять людей виїхало, дев'ять з, з Франківщини і один
Ага.
Так.
з Києва. І я кожному офіцеру там пояснював на етапі вступу, чому я, що я тут роблю взагалі, і отримав від е, двох офіцерів позивний ще в перший свій день.
Ага. Ага. <laughs> А це цей со столиці оцей.
Да. Один так і сказав, а другий сказав, так і народжуються позивні. І, в принципі, мені сподобалось.
А, клас, клас.
Добре, давайте тоді трошечки більше про підготовки. Ви кажете, що ви пояснювали всім. От нещодавно головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський заявив про те, що будуть а, збільшувати термін підготовки, тобто йдеться про те, що треба підвищувати якість підготовки. Як із цим справою четвертої танкової бригади і загалом чи змінюється зараз та з часом, з плином війни підготовка, як вона коригується?
Е, За два з половиною роки війни в нас створились дуже потужні процеси навчання і надання Б З В П. Зараз з повною відповідальністю можу сказати, що немає необхідності відправляти рекрутів за кордон, тому що е, в нас є свої інструктори з релевантним досвідом, які вони надають.
Угу.
Це досить досвідчені е, люди, які вже пройшли там не один рік війни практичної. В нашому, в нашій бригаді, наприклад, вже створений свій батальйон резерву, де ми надаємо базову загальну військову підготовку рекрутам, які приходять до нас по мобілізації.
Угу.
Тож ці процеси вже готові, вони існують в багатьох бригадах, і зараз е, я розумію, чому саме зараз там головнокомандувач робить на цьому акцент, тому що це важливо, не треба боятись, в нас е, всі ці процеси відлагоджені, і вони дійсно працюють, вони ефективні.
Угу.
Угу.
Добре.
Е, ми бачили в сюжеті про те, що ви прийшли, е, власне, до Збройних сил України, будучи в цивільному житті на керівній посаді. Ви прийшли звичайним солдатом, військовослужбовцем, а потім доросли до офіцерського звання. Ви так віджартувались в сюжеті, що ну я там, де я маю бути, роблю, що маю робити, але якось воно росте. Тим не менше, якщо серйозно, які в якості мають бути, щоб е, е, так швидко по кар'єрних сходах рости, отримати офіцерське звання? Ну і, власне, е, як саме відбувається підготовка? Це має бути хрещення боєм. Це що має скластися, щоб отак от стати офіцером?
Е, я вважаю, що якості, які допомагають просуватись по службі саме в Збройних силах України, це, по-перше, ініціативність.
Угу.
Я за свою природу дуже ініціативна людина. Якщо я бачу, що я можу щось зробити краще, я не можу мовчати. Багатьом це не подобається, але ж е, хай миряться. По-друге, це <laughs>
<laughs> О, правильно сказав.
я ніколи, ніколи не боявся брати на себе відповідальність.
Це ваші проблеми.
І ці дві якості саме сприяли моєму просуванню по службі. По-друге, я мав вищу освіту, і зараз це дає змогу отримати офіцерське звання
Угу.
Угу.
навіть сержантам і солдатам. Але ж в моєму випадку це був якраз Е, Сприяло перше за все те, що я мав е, досвід е, керувати підрозділами. Я чотири місяці виконував обов'язки командира взводу, і тільки після цього був направлений в військову академію міста Одеси для проходження е, курсу за тридцять вісім днів, е, підвищення кваліфікації, що дало змогу присвоїти мені первинне офіцерське звання.
Угу. Це круто, тому що людина не починає з нуля по факту. Якщо ви в цивільному житті керували, були на керівній посаді, тобто ви знаєте, це ті самі люди, просто інші обставини.
Саме так. Я постійно транслюю досвід з цивільного життя. Це всі ті самі процеси. Абсолютно. Я, е, мені дуже пощастило, що я мав великий досвід і багато кейсів в управлінні саме персоналом. Я завжди розумів, що люди всі різні.
Угу.
Не тому, що там вони якісь не такі, а тому, що абсолютно всі люди різні, до кожного має бути свій підхід. І я багато над цим працював в цивільному житті, і це зараз дуже спрощує мені роботу саме в Збройних силах.
Угу. І ще одне, можна, ви сказали про те, що ініціативність допомагає вам підніматися швидше. Хоча є стереотипне мислення про те, що армія вбиває ініціативність. Ну, цей анекдот, що копаємо звідси і до обіду. Зараз це не так.
В моїй бригаді такого немає. Чому? Тому що ми створились вже після повномасштабного вторгнення, і в нас не встигли, скажімо так, закріпитись ці совкові от якісь
Угу.
Це круто.
анекдоти. В нас люди прийшли воювати. Ми прийшли воювати. У нас подавляюча більшість рекрутів, ну, які саме був костяк при створенні бригади, це люди, які прийшли добровольно.
Угу. Високомотивовані.
Так, і вони прийшли саме воювати. Тому е, зарубались прямо на корні всі ці совкові якісь приколи, і вони не
Угу.
Траву ви не фарбуєте, ні?
прижились. Ні.
От бачите, ви, ви кажете про те, що більшість прийшла саме воювати, і це було на початку повномасштабного вторгнення, але раніше згадали, що ви мали справу з персоналом, всі, всі люди різні. Зараз, а звернувшись до людей, які просто не пішли просто воювати з початком повномасштабного вторгнення, яку би мотивацію ви могли їм дати? Чим можна заохотити зараз людей, які ще досі не в війську, піти до війська?
Обожнюю питання мотивації. Для мене воно,
Ну, так чи інакше воно актуальне, розумієте?
для мене воно дивне, яка, де ще потрібно шукати мотивацію. Я вважаю, що в кожної людини є хтось, кого він любить більше, ніж себе.
Угу.
Якщо ти любиш когось більше, ніж себе, то ти хочеш його захистити. Я батько, я, є така типова відповідь, я не міг інакше.
Угу.
І вона досить змістовна, ця відповідь, бо я дійсно не міг інакше. Я двадцять четвертого лютого подивився на свою дитину, йому було два місяці. І я вважаю, що ненормально, що він живе в світі, де в будь-який момент може прилетіти якась російська ракета. І Навіть не хочу це озвучувати.
Ну так.
Угу.
Тому я задавав собі правильні питання, що я можу зробити, щоб це не відбулося.
Угу.
І висновок, він один. Треба взяти в руки зброю, ми можемо закінчити це тільки на полі бою.
Угу.
Угу.
Тож для мене не було ніяких вагань.
А хто не може брати зброю, той має обов'язково допомагати війську донатами, зусиллями, своїм особистим часом, тому що точно кожен може, не може, а має брати участь у цій війні. Українці тільки так.
Е, Я колись в дитинстві, пам'ятаю, книжечка така була «Міфи та легенди давньої Греції і Риму». І ми сьогодні розвінчуємо міфи та легенди українського війська. Ще один міф, який чомусь укорінився, про те, що існує е, певна напруга між е, мало досвідченими бійцями, тим, хто вже досвідчений. Так званий навіть термін був ще, коли мій тато служив, назвався він «дідівщина».
Угу.
Як із цим зараз?
Не застав цей те, це явище.
Угу.
Сміло можу сказати, зараз в українській армії немає дідовщини ніякої.
Слава Богу.
Її не може бути. Всі ми пам'ятаємо просто, коли ми прийшли, як ми переживали, бо це страх невідомості, не знаєш, що тебе чекає.
Угу.
Угу.
І зараз, коли до нас приходять новобранці, абсолютно всі, я жодного разу дійсно не бачив, щоб хтось там намагався якось самоствердити за рахунок
Угу.
Угу.
новобранця. Навпаки, допомагаємо адаптуватись, бо ми, ми хочемо, щоб до нас йшли люди. А ці люди подзвонять додому і розкажуть, там, поділяться своїми емоціями. Тож для нас всіх важливо, щоб ці емоції були якомога позитивніші в тих умовах, в яких вони з'являються.
Наскільки це можливо.
Так.
Угу.
А власне, які спеціальності зараз можуть освоїти нові мобілізовані? Кого не вистачає найбільше у війську, не вистачає? Чи можна про це говорити, звісно, якщо можна? І а, які затребувані спеціальності, які можуть освоїти люди з цивільного життя?
Абсолютно будь-які спеціальності, від стрільця до оператора як F P V дронів, розвідних дронів або ударних. Не вистачає, я думаю, як і завжди, піхоти, але не треба думати, що їх просто там знищують.
Угу.
Піхота, вони отримують поранення, вони виснажуються, вони відпочивають.
Угу.
Хтось звільняється, маючи, отримуючи якісь підстави, і тікучка, так скажемо, найбільша в
Угу.
Угу.
піхоті.
Угу.
Тож я...
Людина, коли приходить, вона може висловлювати свої побажання, в якому би підрозділі вона хотіла бути?
Так, звісно, в нас в бригаді, якщо до нас звертаються, у нас є там кілька процесів на контрактну основу і на мобілізаційну. І це перше за все, це проводиться співбесіда, на якій ми визначаємо, ну, там конкретні люди визначають фах людини, напрям, і це проговорюється саме з людиною, тобто чим би вона хотіла займатися, бо це також важливо.
Угу.
Якщо ти робиш те, що тобі подобається, ти будеш робити це краще.
Угу.
Це.
Угу.
Угу.
Тож це враховується.
Я просто пам'ятаю, коли я вчився в школі, і мені було сім років, і я пішов в музичну школу. І як в мене була співбесіда в музичній школі, я все життя хотів грати на барабанах. Барабани – це просто моє. Я все життя мріяв грати на барабанах. Я приходжу, і дивиться, жіночка така сидить і каже, а ну покажи пальці. Я отак клянуся, вам показую так пальці, вона каже, короткі, баян.
Оце була співбесіда. І я сім років вчився на баяні, хоча я все життя мріяв грати на барабанах. І це досі в мене не закритий гештальт. А ви зараз кажете про те, що є реально спок... адекватна людина, яка сидить навпроти і каже, чим ви займалися в цивільному житті, якщо у вас є вища освіта, якщо знання мов, якщо у вас те-то, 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 ось вам, будь ласка, напрями. Не так, що у вас такі пальці, ідіть, ідіть на баян.
Це, це, це історія.
Це капець який.
Але д- давайте ще повернемося все-таки до мотивації. Дивіться, ну давайте будемо чесними. Для багатьох, а, якщо не спрацювала мотивація тоді, не спрацює зараз, і для м, деяких людей спрацьовує грошова мотивація. Чи можна виокремити, де платять більше умовно, як із матеріальним забезпеченням?
Щодо грошового забезпечення, воно залежить від е, військового звання, посади, тривалості, інтенсивності несення служби, а також кваліфікації. Грошове забезпечення відрізняється в сухопутних військах один оклад, трошки більше, там порядка п'ятнадцять відсотків в десантно-штурмових військах, морська піхота,
Угу.
Угу.
і вже там більш значна різниця, порядка сімдесят відсотків в сил спеціальних операцій.
Угу.
Хочу нагадати, що зараз можна потрапити по мобілізації одразу навіть в сили спеціальних операцій, але ви маєте розуміти, куди ви йдете. Тож,
<laughs> Така у вас була посмішка.
Ну, ну, це фізична підготовка, це виснажує, це зовсім інший рівень.
так, але ми воюємо дев'ятсот тридцять шість днів і всі вже мали би підготуватись за
Та-та, ми розуміємо, та.
Так.
цей час.
Дмитре, дякуємо вам дуже, що а, ви поділилися, що ви знайшли час до нас завітати і що ви а, два з половиною роки тому взяли зброю, захищаєте нас, дозволяєте нам тут працювати і планувати майбутнє. Дякую.
Дякую, що запросили.
Дмитро, дякую вам.
Дякуємо. Ще раз нагадаємо, що гостем ранкового шоу «Прокидайся» був командир інженерно-саперного взводу механізованого батальйону четвертої окремої танкової бригади лейтенант Дмитро Сінчук на позивний «Столиця», як ми дізналися.